Сьогодні хочу зняти для вас свої помідорчики. Мені, звичайно, соромно, але в мене до сих пір вони не зібрані ще, на огороді висять деякі. Там, там позалишались. Це вже тут таке чорнобривці позасихали. А ось дивіться, які це чері туті-фруті. Я їх ще не зібрала. Зараз буду збирати там, мабуть, чи аджику зроблю сиру або наквашу. І ще вам покажу зараз свою тепличку. Тут у мене також є помідори. Я сюди давно не заходила. Вони ще є. Також треба мені їх зібрати. Ось така у нас осінній збір урожаю. Зараз буду квасити. Ой, пішов дощ. Бачите, пішов дощ.